Які настрої панують в американських політичних елітах щодо допомоги Україні і чи загрожує щось цій допомозі? Зараз будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Олександр Мотиль, американський історик, політолог, поет, письменник, професор політології в університеті Ратгерса в Ньюарку, Нью-Джерсі. Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що до нас долучилися. Пане Мотиль, одна з новин, яку ми дізналися напередодні, це що республіканці, яких в ЗМІ чомусь називають трампістами, зараз, може, ви нам поясните, з Палати представників запропонували законопроект, який передбачає, що Конгрес США має, як у разі, якщо він буде ухвалений, має отримати впродовж 2 тижнів після його ухвалення усі документи, які стосуються допомоги Україні, які були надані, це яка була надана адміністрацією Джозефа Байдена, і пройти перевірку, тобто фактично аудит всієї військової допомоги, яка була надана Україні. На вашу думку, яка мета ухвалення цього законопроекту, і у разі, якщо він буде ухвалений, як це повпливає на саму допомогу?
Ну, розумієте, ну, це, по-моєму, це в основному звичайна політика. Республіканці, як знаєте, захопили владу в Палаті репрезентантів. Вони вже кілька років чекають на можливість якогось реваншу, бо програли президентські вибори кілька років тому. І, звичайно, прийшовши до влади, то вони частинно з політичних причин, ну, з дуже великої міри з політичних причин, і частинно з таких нормальних причин вважають, що потрібно перевірити, що відбулося за останніх кілька місяців. Так що, в принципі, це ще не є якоюсь особливою загрозою. Справа в тому, що серед республіканської партії більшість – це є властиво відносно помірковані люди, які до сих пір підтримували і, мабуть, далі підтримуватимуть Україну і українську сторону у війні з Росією. Звичайно, є певне таке екстремістське крило, ну це ті так звані трампісти. Вони дещо скептично ставляться, але вони завжди скептично ставилися до допомоги для України. Так що тут ще немає аж такої величезної різниці. Побачимо, звичайно, що далі буде, але сам факт, що відбудеться такий аудит, я би тим ще не занадто хвилювався. Побачимо, що буде з пакетом, який запропонував Джо Байден. Я припускаю, що більшість тих грошей все-таки піде на Україну, якщо не всі гроші. Принаймні тому треба зрозуміти, що в Америці Публічна думка, значить, опінія інтелектуалів, професорів, журналістів, ну, а тим більше рядових американців, є дуже позитивна у відношенні до України. Звичайно, є поодинокі люди по різних ділянках, які ставляться скептично, а навіть інколи ворожо, але я би сказав, на 75%, 80%, може навіть і більше, підтримують Україну і українську справу. Отже, республіканцям іти проти цього, це вже дещо, так би сказати, підриває їхній власний мандат і загрожує їм в можливих президентських, ну, можливо, в президентських виборах за кілька років. Так що я ще не панікую і думаю, що особливих причин в цій хвилині панікувати Україні немає. Треба далі українській амбасаді в Вашингтоні, взагалі українським дипломатам, як і нам в діаспорі, постійно наголошувати, що Україна не тільки цікава і важлива, бо йде мова про порушення прав людини, воєнні злочини, геноцид, але що вона є суттєво важливою для самої безпеки і для всіх інтересів США, Америки. Це треба постійно наголошувати, щоб люди зрозуміли, що тут і мова не тільки про добродійство, але про саму безпеку.
Пане Олександре, ще хотіла додати
Дозволь, я уточню просто вже по цій темі на завершення. Тобто я правильно розумію, що ви говорите, що підтримує 75-80% і ті трампісти радикальні, чи республіканці, трампісти – це ярлик, вибачте, не буду його вживати, республіканці, які закликають зменшити допомогу Україні або не надавати взагалі, вони просто якраз ціляться в оці 20%, які лишаються. Тобто вони намагаються просто на цьому заробити собі політичні бали, привабити цих людей.
Так, звичайно, це ж, знаєте, 25 приблизно відсотків американської публіки підтримують самого Трампа. І якраз, але, ну і звичайно, вони становлять певну небезпеку, ну не тільки для України, а тим більше для Америки, ну, з моєї точки зору. Але все-таки треба зрозуміти, що це тільки 25%, а в противазі до них стоять 75%. А це важливо.
стосовно ініціатив республіканців. Також республіканці, вони висунули ідею запровадити посаду інспектора, генерального інспектора з питань України за аналогією тієї, яка існувала стосовно Афганістану, коли Сполучені Штати Америки фінансували їхні збройні сили та економіку. Як ця посада, нова людина може змінити допомогу Україні? Вона її покращить чи навпаки затруднить?
Ну, це важко сказати, розумієте, знову ж, так само собою це, в принципі, непогано, бо коли йде мова про такі великі мільярди, то чому ж би не мав бути аудит, чому ж би не мала бути якась людина відповідальна за ці гроші? Так що, само собою, я не бачу тут особливої загрози. Звичайно, все залежатиме від того, як до цього будуть ставитися республіканці і хто ця людина буде. Їм вибрати якогось там, знаєте, запеклого радикала, ну це здається мені дуже неправдоподібним. Отже, скоріше це буде людина нормальна, а нормальна людина, особливо беручи під увагу, що вже, значить, нормальна людина буде підтримувати Україну, особливо беручи під увагу, що це ж віддзеркалює опінію більшості американців, більшості, до речі, і самого Конгресу, і Білого дому, і так далі. Треба пам'ятати, що попри те, що республіканці тепер мають владу в Палаті репрезентантів, вони очікували набагато більшу перемогу, ніж ту, що отримали. Вони вважали, що отримають теж і перемогу в Сенаті, чого вони не мають. Отже, важливим є те, що все-таки і Сенат, і Білий дім залишилися в руках людей, які дуже підтримують політику Байдена, принаймні щодо України. І велика частина республіканців в Конгресі теж підтримує. Ну, вони, звичайно, з різних політичних мотивів будуть там цькувати адміністрацію, я не сумніваюся. Але я думаю, що це буде більш така політична гра, а не старання якось послабити Україну. Бо кожен розуміє, розумієте, кожна людина, принаймні думаючи в Америці, розуміє, що тут йде вже мова про існування або неіснування самої України. І як би люди не ставилися до української справи, чи це патріоти, чи не патріоти, все-таки розуміють, що вже вклавши стільки енергії, стільки грошей, стільки зброї в українську справу, раптом це все зменшити і довести до якогось краху, ну уявіть собі, який це буде скандал. Ну хоч би просто з політичної точки зору, це був би шалений скандал. І ніхто такого не хотітиме. Так що я залишаюся таким, ну, стриманим або навіть і, може, не дуже стриманим оптимістом.
Пане Мотиль, ще один фактор, який, здається, ми дещо недооцінюємо, але про нього варто поговорити, це те, що хто точно не проти продовження підтримки України із символічної, і з суто раціональної точки зору, то це американський військово-промисловий комплекс. Чому я про це згадав? Тому що ВПК американський – це колосальна індустрія з багатьма-багатьма мільярдами доларів і тисячами робочих місць. І от від вас цікаво дізнатися, як військово-промисловий комплекс, в принципі, впливає на американську політику, як він з нею пов'язаний і Наскільки важливо те, що думають у ВПК, як це впливає на думку політиків?
Ну, то розумієте, це дуже важливо. Я дуже радий, що ви це згадали, бо фактично, розумієте, ну це таке, нема такого комплексу, це не є якась одна істота, це просто різні фірми, які мають спільні інтереси і які мають фабрики, заводи тощо по різних штатах. І, звичайно, ті штати, які мають такі заводи, ну є це в їхньому інтересі, щоб ті заводи працювали, правда? І продукували те, що вони мають продукувати. Я сам особисто не знаю, де ці заводи знаходяться, хоча я припускаю, що багато з них знаходяться якраз і в штатах, які мають більшість республіканці. Я так собі уявляю, ну, бо в принципі ці заводи вони не знаходяться в Каліфорнії чи в Нью-Йорку, це скоріше десь в центрі в Америці або, можливо, навіть на півдні. Отже, йде тут про добробут місцевого населення, йде тут теж і мова про безробіття можливе і про динамічний, можливий подальший динамічний розвиток економії того штату чи іншого штату. Так що, розумієте, це теж важливий фактор. Вони таким чином впливають і на конгресменів, і на сенаторів, і, звичайно, до певної міри теж і на Білий дім. Вони мають своїх лобіїстів, і це в їхньому інтересі якнайбільше амуніції, якнайбільше різної техніки продукувати. А тут чудова нагода – війна. І Україна до сих пір отримала досить багато від Америки, і, в принципі, хто тоді отримає тут найбільший зиск, ну якраз і цей комплекс, правда?
Пане Олександре, Дональд Трамп знову збирається на вибори. На вашу думку, які має шанси?
Ой, це так складно сказати, розумієте, бо так з однієї сторони, це людина, яка повністю скомпрометована, принаймні для 70% всього населення. Ну там ті трампісти, тих 25-30%, то їх не переконаєш ні сюди, ні туди. Вони просто вірять глибоко, що він є месіас і кінець. Але 70% в принципі проти нього. І за останніх кілька місяців різні скандали з приводу його участі в цьому повстанні 6 січня перед останнього року. Самі республіканці дещо тепер скептично ставляться до нього, бо знають, що він може програти і правдоподібно другий раз програє. І якщо програє, то він, звичайно, повторить те саме, що робив кілька років тому, значить, говоритиме, що це все було, що це була якась фабрикація, це все фальш, що тут відбувалося якесь шахрайство, так що знову може прийти до кризи самої країни.
Мені здається, що більшість республіканців, ну тих менш більш тверезих, нормальних, ну вони такого теж і не хочуть, бо це хоч би тому, що це поганий піар. Так що мені здається, що і в нього шанси стати кандидатом, ну тим більше виграти, припустимо, що буде кандидатом, щоб він виграв, мені це важко уявити. Ну хіба, звичайно, що себе би демократи би перегризли, розбилися би на маленькі частинки і посварилися. Ну, в такому випадку будь-який республіканець матиме тоді кращі шанси. Друга справа є в тому, що він не єдиний можливий республіканський кандидат. В останніх виборах дуже, ну, гарні отримав результати губернатор Флориди, такий Десантис. Він, до речі, теж досить такий правий республіканець, консерватор. Інколи кажуть люди, що в нього є більш консерваторські тенденції, як самого Трампа, але одне можна про нього сказати, що він, ну, дві речі. По-перше, що він не дурний, а це важливо, бо існують певні сумніви до інтелігентського рівня самого Трампа. А по-друге, він не демагог. Це велика різниця. І в нього мають бути непогані шанси. Ну, звичайно, знаєте, вибори відбудуться щойно за 2 роки, <laughs> так що за той час, ну, всі ці прогнози стануть, ну, мабуть, повністю нерелевантними. Можна собі легко уявити, що будуть зовсім інші сценарії. Але якби я мав зробити якусь ставку, то скоріше на те, що Трамп програє. І може навіть і кількасот доларів би дав.
Але через 2 роки вже може бути зовсім інший світ. Тут кількасот доларів занадто ризикована ставка на такі події. Пане Мотиль, наостанок хочу вас поцікавитися. Це моє суб'єктивне враження абсолютно, але я коли спостерігав за подіями 6 січня 2021 року, за штурмом Капітолія, мені здавалося, що Трамп, як уособлення того, що відбувалося, ну, принаймні символічне, так, як ніби лідер тих людей, які йшли на штурм Капітолію, ну, його політична кар'єра після цього завершена. Тим паче, коли від нього відвернулися його соратники фактично одразу після цього. Але зараз я бачу, що він знову на коні, він знову у грі. Як так склалося? Чому я так сильно помилився?
Ну, то взагалі всі вважали, що це кінець. Але з іншої сторони, розумієте, це Трамп. Це людина, яка не піддається, яка готова до останнього боротися. Ну, він це доказав кілька років тому, коли програв, і твердив, що це було все, ну, шахрайство поширене туди-сюди. І попри те, що це доказали і журналісти, і там незалежні аналітики, що там ніякого фальшу не було.
Все-таки він це твердить. Він глибоко переконаний у свою правду, глибоко переконаний, що він є генієм. Він, до речі, це навіть і сказав. І, звичайно, людина, яка, так би сказати, представляє Бога на світі, а що тим більше є генієм, то має право, ні, вибачте, не те, що право, має обов'язок, правда, врятувати країну від можливої катастрофи. Він під тим оглядом трохи нагадує самого Путіна, правда? Путін, здається, дещо менш раціональним і, можливо, дещо більш інтелігентним, але, в принципі, обидва це демагоги. І один, і другий, мабуть, мають комплекси меншовартості і таким чином мусять доказати, які ж вони мужики, правда? А це і один, і другий роблять. Так що, в принципі, значить, людина така мусить кандидувати другий раз, щоб доказати, що вона має на це право і має на це обов'язок. Ну і, звичайно, якщо програє, то буде біда, принаймні певен час, бо він звичайно, вже скаже, він напевно скаже, що він виграв, і що це все було сфальшовано. Ну і тоді докажи, докажи, що ти не слон, розумієте? А 25%, ну, це замало, щоб виграти, але досить, щоб було якесь знову друге повстання на Капітолії. Це, в принципі, повністю можливо.
Будемо сподіватися, що не буде. Будемо сподіватися, що не повториться.
Ну так, звичайно, звичайно.
Дякую вам.
Звичайно. А я вам дуже дякую за запрошення.
Олександр Мотиль, американський історик, політолог, поет, письменник, професор політології в університеті Ратгерса в Ньюарку, Нью-Джерсі, був з нами на прямому зв'язку.